Добрий день, любі малята! Сьогодні я вас всіх запрошую на заняття з малювання. А що ми будемо малювати? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні. То палає в полі так польовий червоний мак. Щоб намалювати мак, нам потрібно аркуш паперу, фарби, пензлик та поліетиленовий пакет. Починаємо малювати.
Соловеєчку, сиватку, сиватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак сіють, ось так, ось так, ось так сіють мак. Соловеєчку, сиватку, сиватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як ріс мак, ось так, ось так, ось так поріс мак. Соловеєчку, сиватку, сиватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак цвіте, ось так, ось так, ось так цвіте мак. Соловеєчку, сиватку, сиватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак зріє, ось так, ось так, ось так зріє мак. Соловеєчку, сиватку, сиватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак ріжуть, ось так, ось так, ось так ріжуть мак. Соловеєчку, сиватку, сиватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак їдять, ось так, ось так, ось так їдять мак.